Так, ну що, вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. У нас е, розрядилася машинка, і ми зараз спробуємо оцей балебо його, е, його заряд- зарядити. Не зарядити, а завести. Так, не знаю, як користуватися. Я ж, звісно, не читав інструкцію, он щось миготить. Так, е, Дімончик, а ну-ка покажи, що машина не заводиться. Не заводиться. Все, все, хорош, хорош. Так, машинка у нас не заводиться. Так. А, і так. Ну, плюс е, на плюс явно. А мінус явно на мінус. Приблизно ось так. Далі, напевно, я. Ух ти, щось там клацнула якась релюшка. І так, напевно, я його включаю. Е, а може і не треба включати. Дімончик, ну тут горить зелене. А ну-ка спробуй. Ніхера собі! А що, заглохло? Не знаєш? Добре, почекай, почекай. Зараз іще червоне горить. А ну-ка спробуй ще раз. Ага. Тобто йому треба, може, перезарядитись, він типа один імпульс дав. Добре, зараз відсоєдиню. Ну, імпульс дав гарний. А?
Перший і останній імпульс дав.
Перший і останній? Ну, типа, раз завести можна, тільки вона у нас чогось глохне, а спіралька горить. А, може в цей. В... Почекай, почекай.
Та ні, он до.
<clears throat> Так. А, ну тут уже. Так. Дивимося. Напевно, розрядився. Горить червоне і зелене. Червоне і зелене то, мабуть, замало. А, повинна загорітися зелена фішка. Тут що робити, я не знаю. Може, повибираємо. Так. Так, так. То все не то. То все не то. Ще один є. Ага. Ну тут, коротше, червоне і зелене. Ладно. Цей прибираємо нафіг. Є у нас іще один турбобустер. Спробуємо ним. А тут як він? Просто підключаю все?
Ось кнопочку.
Так, ладно, теж мінус на мінус, плюс на плюс. А, тут щось повинно загорітись, ні?
А я не знаю, може, він розряджений.
Кнопоч... Кнопочку нажав. Нічого не загорілось. Щось в ньому там Дімон тарахтить. Ну, наверное, тоже розряджений. Ну, короче, один раз ми завели, і більше він не хоче. Да, це із розряду.
Панове.
Да, це із розряду. Хто казав, що у нас ніхера не получиться? Ну, в общем, у нас знов ніхера не получилось. Але, ну, цей зарядить треба. Але один раз ота балеба таки завела машинку. Зараз ми акум поставимо на зарядку. А, і чомусь вона глохне. А, можливо, сигналка просто в защиту поставилась, та й все. Якось так.